На Рівненщині мати загиблого героя за свої кошти облаштувала спортивний майданчик. Марія Пешко, аби увіковічнити пам'ять свого сина, спрямувала кошти, які їй виділила держава, на футбольне поле біля місцевого ліцею. Про справжній патріотичний вчинок розповість Ілля Томашевський.
Ніхто не міг повірити, що Ваня стільки пройшов. А оце осколок дістав його там.
Марія Пешко не може стримати сліз, розповідаючи про свого сина Івана. Чоловік розпочав військовий шлях ще з 2008-го. Іван Клюйко один з перших ще в 2014-15 роках боронив державу на сході в зоні АТО.
Підтримував зв'язки з друзями завжди і казав: мамо, хлопці там, я не можу тут бути.
Згодом чоловік поїхав за кордон працювати, де знайшов свою половинку. Однак знову підписав контракт 2 квітня 2021 року.
Ми ще заїхали на ротацію ще в 21-му році, в червні місяці. Він з зенітно-ракетного взводу був, а я з розвідки. І ну, в зв'язку з тим, що людей мало було, нас зробили спільний один взвод, і ми там були на ротації. От. Юрка був по сусідству, на сусідній позиції. От. Ну, і ми з ним майже, можна сказати, 8 місяців прожили в одній хаті. От, на одних позиціях. Веселий хлопчина був. Як кажуть, не перший раз же ж воював, воював же ще й раніше.
Тоді Іван регулярно підтримував зв'язок із мамою, адже більше в родині нікого не було.
Телефонував кожного дня. Кожного дня, тому що він в мене один, і я в нього одна, більше в нас нікого немає. Вранці я йому сказала: сину, як хочеш, вранці ти мусиш кожного дня позвонити і сказати, що в тебе, як в тебе. Чекала дзвінка завжди.
Втім, одного дня мати так і не дочекалася дзвінка. Іван Клюйко загинув 24 квітня поблизу Попасної Луганської області.
Обстріл, артилерійський обстріл був, плюс танковий. Потім була попитка прориву, його поранило осколком. І коли його виносили, 6 годин його виносили. А там, щоб ви розуміли, позиції внизу були, а щоб виносити, треба до верху. Чекали темноти, бо не могли заїхати, був сильний великий обстріл. І він більше 6 годин пролежав, стікав кров'ю.
Після поховання сина Марія Пешко рішуче вирішила, що хоче увічнити пам'ять про свого хороброго сина.
40 днів було після поховання, після смерті. Я зразу сказала, що я побудую майданчик за ті кошти, які отримаю за сина. Отримала я ці кошти.
В кінці серпня. І в вересні ми вже почали будувати. І в вересні ми почали будувати майданчик.
Спортивний майданчик за кілька місяців облаштували у рідному селі Івана, у Рв'яниці на Сарненщині, на території місцевого ліцею, де він колись вчився і де працювала його мати.
Це неоцінений подарунок. І вчинок Марії Павлівни, він вартий наслідування, тому що людина, яка втратила в житті єдиного сина, то ось емоції, які будуть вирувати на цьому стадіоні від змагань, вони будуть передаватися теплотою її душу.
Віднині на цьому майданчику місцеві учні та молодь зможуть займатися міні-футболом, волейболом, баскетболом, легкою атлетикою, адже це єдине місце у селі, де є така можливість.
Найцінніше сина віддає те, що отримала від держави за сина, для наступного покоління.
Займалися на цьому стадіоні, це була трава, а це побудували траву штучну.
Я не знаю, чи достатньо буде.
Всі задоволені, дякують Марії Павлівні за такий подарунок.
Такий спортивний майданчик для багатьох – це мрія, яку втілила проста жінка, а не депутати.
У нас була така мрія, дуже велика мрія збудувати оцей майданчик. І якби вона, мрія, здійсняється, здійснила проста людина, не будучи депутатом, не маючи ніяких посад. Людина, яка втратила дитину, вона збудувала нам такий прекрасний майданчик.
На заході зібралося кілька сотень односельчан. Вони не здивовані вчинком Марії Павлівни.
Вона завжди відкликалася і на біль, і на горе, і на радість. Я не була здивована. Зразу почали говорити багато, що може так не треба робити. А я знала, що якщо Маша, так ми її називали, задумала, вона це зробить. Вона була готова до того.
Люди захоплюються вчинком односельчанки.
Ми дуже боялися, вся родина, як вона це переживе, тому що вона одна єдина. В неї нема нікого близьких. І цей вчинок її підняв. І в мене підняв. Я рада, що справа Івана буде жити.
В цей майданчик вкладено 2,5 мільйони гривень. Це частина з усієї суми, яку отримала родина загиблого. Це перший, але, мабуть, не останній такий вчинок, який характеризує українців.
Ми з вами бачимо приклади, коли ворог приховує втрати, занижує і навіть не дає шанс батькам знати, де їхні діти. У нас мами, які втратили синів, отримавши кошти за їхню смерть, вони вкладають в дитячі майданчики. І сьогодні ми маємо приклад нескореності, приклад самопожертви і приклад перемоги України. Таку країну неможливо подолати, якщо у нас такі мами.
Марія Пешко – це образ української матері-берегині, яка, втративши сина, подарувала можливість юним односельчанам займатися спортом.
Ці гроші Вони не варті нічого, якщо немає найріднішої. Мені два життя не жити. А на мій вік хватить того, що я вже заробила.
Також біля спортивного майданчика Іванові Клюйку відкрили пам'ятну стелу. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.